Привіт! Якщо ти готуєшся до НМТ з української літератури і не знаєш, як вивчити всі твори, це відео саме для тебе. Сьогодні розберемо структуру літературного блоку, основні твори, фішки для запам'ятовування та типові завдання. На НМТ з української літератури у вас буде 30 завдань, так само як і з української мови. З них 25 тестових з вибором однієї правильної відповіді. 5 варіантів на вибір вам буде запропоновано, з яких лише, як ви зрозуміли, одна правильна. Відповіли правильно, отримали 1 бал. Відповіли неправильно, не заробили жодного бала. І 5 завдань на встановлення відповідностей. За кожну відповідність можна отримати від 0 до 4 балів. Максимальна кількість тестових балів – це 45, і ці бали потім переводяться у рейтингові. Також ви можете побачити QR-код, який переведе вас на офіційну програму НМТ з української літератури. І це дуже важливо, особливо якщо ви будете готуватися самостійно до цього предмета, щоб не вивчити нічого зайвого. В програмі є 6 розділів, а саме усна народна творчість, давня українська література, література кінця 18-го, початку 20-го століть, література 20-го століття, сучасний літературний процес і творчість українських письменників-емігрантів. Найбільше у вас буде завдань з теми «Література ХХ століття», цілих 9 завдань до вивчених творів. На другому місці література кінця 18-го, початку ХХ століття, 7 завдань. Із усно-народної творчості, давньої української літератури, сучасного літературного процесу і творчості українських письменників-емігрантів буде по одному завданню до вивчених творів. Але також будуть завдання до незнайомих творів, 5 до віршованого і 5 до прозового. Ці твори можуть бути з будь-якого періоду.
Отже, як ви бачите, з усно-народної творчості у вас буде одне завдання з вибором однієї правильної відповіді. Так само у вас одне завдання цього ж формату з давньої української літератури. З розділу література кінця 18-го, початку 20-го століть у вас буде 5 завдань з вибором однієї правильної відповіді і 2 завдання на встановлення відповідності. З літератури 20-го століття у вас 6 завдань з вибором однієї правильної відповіді і 3 на встановлення відповідності. З сучасного літературного процесу і з творчістю письменників-емігрантів буде по одному завданню. Ну і також не забувайте про 10 завдань, де ви будете аналізувати незнайомі твори. Отже, в програмі є різні за розміром твори. Є великі твори, середні і маленькі. Ось великі і середні твори бажано вже прочитати влітку. З великих творів у вас є 6 романів, 4 драми і 4 повісті. З середніх творів у вас один літопис та 6 новел. В принципі, це вже трошки менше за розміром твори, то можете вже в серпні прочитати чи на початку вересня. І є маленькі твори. Це 4 поеми, 1 байка і 32 вірші. Отже, а як же читати твори? Найкращий варіант – це читати повністю. Тобто, трошки гірший варіант, але теж прийнятний для НМТ – це хрестоматія. Це найкращі два варіанти. Не бажано читати скорочено, тому що може бути пропущені різні аспекти, які є важливими для НМТ. Стисло теж, тому що це ще менше за розміром твір і ще більше пропущених моментів. Переказ – це взагалі. Тобто, звичайно, що переказ можете прочитати просто, якщо у вас скоро урок з української літератури, а ви не прочитали якийсь твір, і щоб хоч щось відповісти на уроці, то можете прочитати переказ. Але для НМТ це дуже-дуже мало. І тим паче критику твору, ну це взагалі прям супер фу, б'є. Тобто, Ще раз кажу, читаємо ми твори повністю або хрестоматію. Якщо не хочете читати твори, це нормально, можна послухати аудіокниги. Тому що майже до кожного твору є аудіокнига, а до деяких творів, навіть якщо не хочете читати, послухати книгу, є фільми. В принципі, тож можете їх подивитися. Отже, окрім сюжету, про твір треба знати ще теорію літератури, це обов'язково, щоб розуміти взагалі, що таке новела. Да? Коли будете, наприклад, вчити твір, наприклад, «Меланхолійний вальс», і вам там буде сказано, що це новела. А що таке новела, то ви маєте знати. І, наприклад, які існують роди літератури, оце теж потрібно знати. Ну і багато ще чого з того літератури. Також варто знати, хто автор. Ну, логічно, тому що, в принципі, вам можуть задати питання по типу «Історію села Піски описано в творі, автором якого є». І тут вам, окрім того, що потрібно зрозуміти, про який твір йдеться, вам потрібно ще знати, хто є автор. Хто не знає, що це твір «Хіба ревуть, як ясла повні», і автор Панас Мирний. Також основні факти з біографії автора. Не потрібно вчити, от як в підручнику з літератури, там на сторінку, на півтори біографія, де родився, на кому женився, ні. Основні факти, в принципі, треба знати, тому що є завдання на відповідність, де потрібно увідповіднити автора з висловлюванням про нього. І якраз у цих висловлюваннях потрібно шукати ключові слова. Тобто, наприклад, якщо буде там основоположник нової української літератури, ви маєте розуміти, хто це, що це Шевченко, зачинатель нової української літератури, Котляревський тощо. Цитати про автора чи твір. Бажано і те, і те. Знову ж таки, тому що можуть, наприклад, задати питання, хто написав твір який літературні критики називають роман з прибудовами. Це якраз той же ж твір про волів Панаса Мирного. Або можуть запитати, якщо про автора, то кого Франко називав єдиною мужчиною української літератури. І так, він казав про Лесю Українку. Тобто, теж ви маєте це знати. Ну, сюжет твору то логічно, тому що, в принципі, можуть вам дати, наприклад, картинку, наприклад, як Мотря і Кайдашиха сваряться, і як Мотря піднімає на Кайдашиху вила, і запитати, який сюжетний елемент твору показано. Там експозицію, зав'язку, розвиток дії, то кульмінацію чи розв'язку. Тобто, або навіть просто запитати, кульмінацію твору інтермеццо є. В принципі, сюжет твору ви маєте, звичайно, знати. Також характеристики героїв твору потрібно знати, героїв героїнь. Хто добрий, хто не дуже добрий, в принципі, це теж для НМТ дуже і дуже важливо. Причому не тільки характеристика просто, що він там такий високий, статний, там тощо, да? Вам потрібно ще знати, якщо є, то цитатну характеристику героя. Також ви маєте вміти аналізувати твір. Тобто ми говоримо про різні питання, які можуть змусити вас задуматись над твором. Тобто, і, звичайно, одним з них є, з якими творами перегукуються. Тобто, можете розуміти, наприклад, що Кайдашева сім'я, тобто, з яким твором перегукуються. Також маєте, звичайно, до речі, знати ще, якщо є історичну підложку твору, наприклад, то Чорна Рада. Тобто це ж реальна подія 1663 року. Або ж та сама Кайдашева сім'я, перші роки після скасування кріпацтва. Тобто, це все ви маєте знати про твір. А що ж варто знати про автора?
По-перше, не треба, як я вже казав, вчити всю біографію. Тобто оці півтори-дві сторінки не треба вчити. Достатньо буде коротких відомостей. Тобто ви маєте приблизно знати, коли і де народився кожен автор, щоб розуміти, наприклад, чому от Василь Стефаник писав про Карпати, да? Знати короткі загальновідомі факти про автора. Тобто, ви ж все ж таки складаєте НМТ, тому цього буде достатньо. І також головні творчі здобутки. Крім того, потрібно знати цитати про автора. От як я казав, наприклад, «Великий сонцепоклонник», або «Єдиний мужчина української літератури», або от Кобзар, там, Каменяр, багато, в принципі, це не цитата, це прізвиська перефраза, але все одно ви маєте їх знати, про кого це йдеться. Час, коли письменник творив, теж не потрібно точно знати, все ж таки це не історія, що ви маєте точно знати дату. Ви маєте розуміти, що, наприклад, 18 століття, да, що відбувалося в цей час і так далі. Літературні організації, куди входив той чи інший письменник. Там, наприклад, Микола Вороний, там Павло Тичина, Максим Рильський, там Олександр Олесь, куди вони входили. То теж варто знати, тому що в завданнях на аналіз незнайомих творів якраз це можуть і запитати. Також варто знати теорію літератури, а саме роди літератури, те, що існує епос, лірика, драма, ліроепос, чим вони відрізняються один від одного, які жанри до кожного роду належать, види лірики, те, що існує, інтимна, пейзажна, громадянська тощо. Жанри творів. Маєте розуміти, що таке трагедія, що таке пісня, що таке новела, що таке роман, що таке повість тощо. Звичайно, потрібно знати художні засоби, тому що в завданнях на аналіз невідомих творів у вас що в віршованому, що в прозованому творі буде таке завдання.
Тобто епіфора, метафора, анафора, алітерація, багато цих художніх засобів. Звичайно, угруповання письменників, ми про це вже говорили. Тобто, хто куди входив. Також варто знати композицію художнього твору. Що це означає? Знати, що таке експозиція, зав'язка, розвиток дій, кульмінація, розв'язка, вставний епізод, це вже додаткові пішли, пролог, епілог тощо. І, звичайно, літературні стилі і течії. Тобто, що таке бароко, що таке романтизм, реалізм, класицизм, і хто в які течії писав. І пам'ятайте, українська література – це не просто частина тексту, а частина нашої культури. Якщо готуєшся разом зі мною, підписуйся, став вподобайку і напиши, який твір тобі дається найважче. І всім па-па!